Друзі, всім привіт! Радий бачити вас на своєму каналі. Сьогодні, друзі, будемо знову працювати на господарстві, так як робота на господарстві є завжди. Получається, друзі, сьогодні хочу зайнятися такою роботою. Поприбираємо в наших поросят, будемо намелювати кукурузу, будемо намелювати ячмінь, щоб був у нас запас по дерті. Також потрібно зробити перегородку нашим поросятам, розділити один станок, де малеча, і перенести туди двох поросят, ті, що в нас від нашої рижухи, та, що ми плануємо її вбирати. Так що, друзі, ще думаю, якщо встигнемо, перепиляємо те залізо, яке ми пиляли на минулому відео, поховаємо, щоб у нас вже, друзі, вся робота була виконана. Так що, друзі, гарного вам перегляду. Так, друзі, як бачите, ячмінь ми вже підбираємо доволі непогано. Думаю, ще залишилося тони 3-3,5 у нас тут ще є. Получається, кукурузку також у уголочок підібрали. Ну, думаю, що на перший час нам з головою до літа вистачить на наше господарство. А в подальшому, звичайно, будемо ще докупляти, думаю, ще пару тонн ячменя докупити, щоб було. І думаю, на цю партію поросят нам все з головою вистачить. Зараз намелюємо перве-наперво ячмінь. Друзі, я мелю на двойку решето. Доволі непогано перебиває так, як, друзі, потрібно. А кукурузу, так як кукуруза гоне муку на даному млинові, той, що в мене є, і він забиває, виходить, стінки млина, і не так його треба прочищати, виходить, періодично. А так мелю кукурузу на тройку решето. Ну, також трошки крупніше, звичайно, ну, переміж на відгодівлю поросятам іде, друзі, в самий раз. Получається, кукурузу і ячмінь ми вже понамелювали, поприбирали в наших поросяток. Планую ще зараз перегородити або на цій клітці, зробити наполовину, розділити цей станочок і сюди треба переділити двох поросят від нашої рижухи. Там у нас дві свиноматки, там поросята на відгодівлі, або тут перегородимо, а можливо на тій клітці перегородимо на останній той станочок і будемо переселяти туди поросят. Там поросята більш спокійні.
Друзі, получається, в нас така ситуація. Переніс сюди поросяток. Кабанчик такий кілограмів 11-12, я його не важив. Свинка поменше, це в нас свинка та, по якій топталася наша свиноматка. Я не знаю, як вона взагалі вижила, ну, в принципі, свинка також діло буде з неї. Її вага десь приблизно, ну, 9 кілограмів, ну, невеличкий вес. Ну, в мене воно виросте, друзі, все. І ще в чому біда, ми ось недавно кастрували кабанчика, це виходить свинка і кабанчик. Получається, що кабанчик у нас із паховою грижою. Це в мене така перша ситуація на господарстві, взагалі такого не було. Приїхав ветврач каструвати кабанчика, то каже, нічого страшного в цьому немає ділові. Воно все повинно протягом, друзі, 3 місяців воно повинно саме все убратися. Якщо ж не убереться, може бути там по-іншому, то вже робиться операція, то він мені там пояснював, що нічого страшного в цьому немає. Ні, то вже ж будемо наблюдати, що воно буде. Це ж таке, це і так, що двойко вціліло, приміщення не хватає, ну, містимо, містимо, щоб воно то й все було. А вже з весни будемо ми займатися будівництвом на відгодівлю. Так, свинки кантерші дав їсти, то що вона оре на весь свинарник. Зараз, друзі, виходить, ставимо їм на комбікорм, ставимо їм водичку і переходимо вже на відгодівочний свинарник, будемо там убирати. Получається, у нас тут уже порядочок, залишилося там поприбирати і будемо приступати до іншої роботи. Так, вроді все. Це у нас на вечір їда. Получається така обстановка. Поприбирали в цих поросятка. Я думаю, що ростуть. Так, ну що ж, появилася в нас вільна годинка. Зараз, друзі, планую дорозбирати те залізо, що була у нас робота, друзі, в попередньому відео. Точніше, потрібно зараз розібрати оцю всю часть парт, зняти оце все дерево, щоб воно було вже, друзі, у нас готове на майбутні станки. Також ще, друзі, потрібно нам Дорозпилювати оті всі парти, що в нас залишилися, так як тоді в мене кругів не вистачило. Прикупили кругів нормальних, так як у нас у магазині то не круги, то взагалі притулив і круга вже нема. Болгарочка, друзі, працює доволі непогано, роботу вона свою виконує дуже швидко, ну, я нею задоволений. І, друзі, виходить, також зараз оце все розбираємо, щоб оцей вопрос, друзі, в нас вже був закритий. Так як отут потрібно вже порядки наводити, в подальшому, думаю, все оце переробляти тут на станочки, ну, то все, друзі, буде в подальшому відео. Друзі, після того, як ми попрацюємо над нашим металом, уже завершимо ту всю роботу, хочеться ще з вами поговорити на таку тему про ціни станом на 2024 рік на поросят. Малих, живої вагої здачі і тушки-полутушки. Також поговоримо на цю тему, так як все одно в нас зміни деякі відбулися з настанням нового року. Звичайно, не в кращу сторону. Розповім причину в нашій місцевості, чого воно так усе відбулося. Думаю, друзі, комусь буде інформація така цікава.
Так, ну що ж, все виглядає, друзі, в нас таким образом. Получається, вже все порозбирали, на подвір'ї вже немає нічого. Порядочок там уже в одному місці навели. Тут у нас така, друзі, ситуація. Получилася така куча в нас в общому заліза. Залізо доволі таке непогане. Я думаю, що заодно переніс його все в зерносклад, так як тут буде потрібно, не залежить від погоди вже, яка буде, вже варити станочки. Тут щось будемо планувати. Оця у нас щось сама така хороша бадьора, вона якраз тут по висоті. Получається, буде 90 см, 92 см буде висота станочка. Ну, будемо щось ліпити. З цього будемо ліпити вже нашим свиноматкам. Ну, коротше, я думаю, що в майбутніх відео ви все прекрасно побачите. По суті, я ще сам не знаю, як воно буде виглядати. Ну, це треба подумати, яка довжина, яка ширина робити, щоб крепкі такі станочки були. І будемо потрошку займатися такою справою. Справа, звичайно, така клопітна, так як тут у нас кусочки такі є нестандартні, є непогані кусочки, ну, щось ми та й придумаємо. Ну що ж, друзі, виходить у нас така ситуація. Сьогодні потрудилися ми дуже добре. Результатом, що я задоволений, роботи зробили ми дуже багато. Зараз, друзі, хочеться поговорити з вами на таку тему про ціни ж на свинину в порівнянні із минулим місяцем і 2024 роком початком. Получається, друзі, що почнемо ми із малих поросят. У нас, як і минулий місяць, точніше, і зараз ціна тримається на малих поросят від 2 до 2,5, 2800. Є такі ситуації, що поросята по 15 кг навіть продають і вище. То за таких поросят ціна вже буде 3-300. Ну тут уже, друзі, хто як зуміє продати. Якщо ж касатися вже ціни на живу вагу великого порося на здачу, то виходить, буквально днів два назад я дізнавався ціну, то за таке порося дають 70 гривень. Більше, друзі, ніхто не дасть. І то ситуація в тому, що будете їх довго чекати, щоб приїхали, забрали. Нема такого попиту, так як мені пояснювали, м'ясокомбінати поставили м'ясо по дешевнякові на магазини і, в принципі, немає в них інтересу закупляти в нас свинину. Не знаю, правда це чи ні, але ситуація в нас не дуже така хороша на живу вагу. Якщо скасатися вже свинину, якщо продавати четвертинами, тушками, полутушками, то в нас буквально ситуація в цьому напрямку також не змінилася.
Ціна в нас як і була від 125 гривень до 150, так вона, друзі, і залишилася. Я як продавав по 135, по 140 гривень за кілограм, так воно, друзі, буду продавати. То виходить у нас така ситуація. Звичайно, немає нічого в цьому такого хорошого, так як люди влажуються, затрачаються, і коли вже діло йде до здачі поросят, виходить завжди обвал ціни. Ну нічого, ми, друзі, це все переживемо. Получається, що, друзі, планується в мене в майбутньому вже тут, через тижник, може трошки більше, планую. Будемо, друзі, прибирати наших свинок. Поподробно постараюся вам засняти всі відео, можливо, комусь сподобаються такі відео. Так що, друзі, думаю, що буде на каналі цікаво. Друзі, кому подобаються такі відео, підписуємось на канал, ставимо лайки, пишіть коментарі, кого що цікавить. Друзі, всім пока, до нових зустрічей.